На перон прибуває евакуаційний потяг. Він прямує з Павлограда до Львова. У Дніпрі стоятиме кілька годин. Людей зустрічають волонтери. Цього разу в еваковагонах шестеро людей. Троє поспішають встигнути пересісти на потяг до Одеси. Їдуть до родичів. Інших волонтери супроводжують в транзитний центр.
А він знімає, я думаю, як ми заходимо, і там я
Микола евакуюється в свій день народження. Чоловікові виповнилося шістдесят дев'ять. Каже, зранку пішов в магазин і отримав привітання від російської армії. Ракета знищила його будинок.
Один дня четыре назад, а второй сегодня. Я недалеко был. Услышал и шел как раз домой. Думаю, что недельку, через недельку. Более-менее как бы, ну, терпимо было. Собирался все равно выезжать, потому что наступление и шло.
Микола ділиться, двадцять п'ять років пропрацював на шахті, уже давно був на пенсії, жив сам, родини немає, тому й не поспішав виїжджати. Розповідає, на весь Покровськ зараз працює один магазин. Людей на вулицях майже не зустрінеш. Усі його знайомі вже евакуювалися. Вибухи, каже, лунають постійно.
Бомбят дома, разбивают. Что там? Ну, люди мучаются, света нету, воды нет. Там за один раз разбили двенадцать домов, три девятиэтажки, остальные пятиэтажки. Ну, понятно, что они сравняют. Ну, они уже достают, они от Покровска, в принципе, полтора километра.
Микола розповідає, поїде до Вінниці, там його прихистять друзі. Чи повернеться колись до рідного міста, додає, не знає. В нього там вже нічого не залишилось. В транзитному центрі чоловікові надали харчовий та гігієнічний набори. Також тут можна поїсти, отримати юридичну та психологічну допомогу, розповідає координатор центру Віктор Зіпір. Ділиться, переважно евакуйовані у тяжкому емоційному стані.
У деяких людей це надзвичайно великий стрес, вони на грані зриву. Так, і коли вони перебували в умовах, коли світла немає, коли немає опалення, деякі в підвалах жили.
Цей транзитний центр працює у Дніпрі від початку листопада дві тисячі двадцять четвертого року, розповідає координатор. За півтора місяці тут прийняли понад триста евакуйованих. Перебувати тут люди можуть добу. Працівники центру допомагають з пошуками житла, в разі потреби купують квитки на потяги та відправляють до більш безпечних регіонів. Валерія Холодова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.